Черговий факт геноциду українців. Служба безпеки встановила особу ще одного російського окупанта, який причетний до масових катувань та вбивств мирних жителів у захоплених районах на півдні України. Зловмисником виявився командир батальйону 96-го полку оперативного призначення 46-ї окремої бригади військ Росгвардії підполковник Аюба Ельдаров. У травні минулого року його призначили так званим комендантом селища Чернігівка у тимчасово окупованому Бердянському районі Запорізької області. За наказом Ельдарова рашисти у співпраці з місцевими колаборантами розшукували українських патріотів, після чого викрадали їх та звозили до катівні, де й застосовували жорстокі тортури, використовуючи електрострум і так звані газові камери. Таким чином російські загарбники намагалися схилити потерпілих до співпраці.
Да.
Его прямо сейчас закрыть и не выпускать нахуй даже на уборку, блядь, он может ебаться. Он мне нужен очень сильно, я приеду, блядь.
Я понял.
<coughs> Шаранову скажи, что я пока ему разрешаю с него шкуры снимать.
А, все принял, сейчас сделаю.
Понял? Просто отпизди его, просто так, да. Скажи, командир позвонил, сказал, нахуй, отпизди тебя, блядь.
Все.
Он приедет скоро, будет тебе резать, нахуй. Суку эту, блядь.
Все, понял. Все, понял, все.
Давай.
Відомо, що Ельдаров особисто брав участь у незаконних затриманнях і катуваннях, а також покривав вбивства викрадених громадян своїми підлеглими. Місцеві жителі, які пройшли російську катівню та зуміли виїхати на підконтрольну Україні територію, вже надали свідчення Службі безпеки України. У відомстві зазначили, що зловмисника покарають незалежно від часу і місця, де він переховується від правосуддя.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Путіна у відповідь на контрнаступ ЗСУ? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території. Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ ЗСУ може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, 20 квітня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.